Доброго дня. Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю наступні 10 хвилин. Смертельного захворювання на Закарпатті нема, стверджують медики. Поліомієліту, яким останні тижні лякають всю Україну, в області не виявили. Про це повідомила виконувач обов'язків керівника управління охорони здоров'я Закарпатської ОДА Тетяна Міцьо. Як з'ясувалось, на Закарпатті вже майже тиждень перебувають представники Всесвітньої організації охорони здоров'я, котрі вивчають це питання. Проте і досі авторитетна організація не дала жодних коментарів з приводу поліомієліту. Роман Сов'як дізнавався, хворобу замовчують або ж, навпаки, штучно створюють.
У вівторок міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі в інтерв'ю одному з центральних каналів заявив: спалах поліомієліту на Закарпатті подолано.
Это абсолютно нормальный процесс. Главное, что линия, которая в коалиции, это улыбается. Если увеличение будет мелко, это будет микс политического и чисто результативного, да, исходя из того, как это проработано.
А щоб такого не повторилося, варто усіх вакцинувати. Тож міністерство почало активно закуповувати необхідні вакцини.
Но я бы сказал, вот, когда есть больше, чем одно заражение, то это вспышка. Хорошая новость в том, что они были выявлены оба случая очень быстро, поэтому реагирование на это было быстрое, дети вылечены, они нормально себя чувствуют. Чтобы предотвратить эпидемию, которая, в принципе, может случиться из-за того, что была вспышка, надо вакцинировать наших детей. К сожалению, в Украине обхват вакцинации по полио очень низкий.
Тим часом закарпатські можновладці та медики в один голос заявляють: в той же день, коли міністр розповідав, що хворобу подолано, в області вже знали, що поліомієліту нема і не було. Було подібне захворювання, проте таких на Закарпатті щороку більше десятка. Лабораторні дані свідчать, дикого поліовірусу не виявлено, загрози життю дітей нема.
Позавчора нами отриманий офіційний лист з приводу того, що заключним діагнозом у наших дітей комісію Міністерства охорони здоров'я встановлений діагноз поліомієлітоподібне захворювання. Захворювання подібне до поліомієліту.
Но не поліомієліт.
Ні, це не поліомієліт. Поліомієлітоподібне захворювання. Так звучить заключний діагноз комісії Міністерства охорони здоров'я. Тобто це захворювання, гострий вялий параліч, який схожий за своїми проявами на поліомієліт.
Через паніку навколо смертельної хвороби в область приїхав представник ВООЗ. За словами медиків, він працює вже майже тиждень. Проте і досі не вийшов до преси та не дав жодних пояснень стосовно поліомієліту. А керівництво управління взагалі не захотіло пускати пресу до представника ВООЗ. Кажуть, міжнародний експерт сам на цьому наполіг.
Ні, ви не попробуйте. Я стану тут, ляжу, приведіть мені Панаска, Біляка, губернатора. Ви розумієте чи ні? Є якісь поняття виховання.
Це міжнародний експерт. Це є громадянин іноземної держави. Він мене по-людськи попросив, що його правила забороняють йому давати будь-які ці. Ну як ще з вами розмовляти?
Ну, хай він нам це скаже.
Він вам це не скаже, тому що він не хоче світитись на камеру.
Ну, але якщо ваші слова ставлять під сумнів ті самі експерти і ті самі в Києві ваші керівники.
Звертайтеся в бюро ВООЗ, звертайтеся в Європейське бюро ВООЗ, будь ласка.
Але він тут,
Це теж.
Він тут.
представник на місці, для чого нам?
Він тут працював.
Я не можу вас пустити, тому що він мене попросив цього не робити.
До речі, комісії Міністерства охорони здоров'я на Закарпатті так і не було. Всі дослідження та оцінки вони дають з Києва. Ситуація з вакцинами досі критична, і наразі в область ін'єкції так і не привезли.
Черговий загін закарпатських правоохоронців вирушив на ротацію в зону АТО. Проводжали бійців у далеку дорогу рідні та близькі колеги по роботі. З напутнім словом до бійців звернувся начальник УМВС України в Закарпатській області полковник міліції Сергій Князєв. Вперше у складі зведеного міліцейського загону в зону АТО вирушила жінка-фельдшер, майор міліції Галина Кенес із кінологічного центру УМВС. Благословив правоохоронців у далеку і небезпечну путь отець Іван, а діти-сироти з Луганська, які живуть тепер в Ужгороді, роздали бійцям свої малюнки. Сьогодні одні з наших підопічних хлопців поїхали на дембіль. 128-ма бригада. Почуття просто роздирають, радість від того, що хлопці їдуть додому. Я дуже хочу, щоб у них все було добре. Я схиляю голову перед ними. Написала на своїй сторінці у Фейсбуці волонтер з міста Рубіжне Луганської області Юлія Носарєва. Жінка більше року допомагала військовим нашої бригади, і все Закарпаття вдячне патріотам Луганщини за підтримку. Сьогодні Юля на телефонному зв'язку з нашою студією.
Началось знакомство с Мирной долины, рота огневой поддержки. Мы с ними по пятам ходили. Помогали, в принципе, многим. И продуктами, и формой, и оптикой, биноклями, и стройматериалами. Мы начали помогать еще, когда у нас город был оккупирован. На свой страх и риск начали ездить, не прекращали, то есть, как говорится, ни на секундочку. Наш город освободили 21 июля в прошлом году, но все равно до сих пор ждут, что придут все-таки освободители. Поэтому тяжеловато нам здесь. В основном у нас небольшая команда, максимум человек 10-15, наверное. Именно своими ресурсами, своими зарплатами. Помощи как таковой у нас ни от кого нет. Дембеля на самом деле мы ждали с минуты на минуту, как говорится. Мы только вот сегодня должны были к ним ехать под станицу. Вчера неожиданно так позвонили мальчишки. Причем позвонили узнать расписание поезда. Лисичанск рядышком с Рубежным. Мы, недолго думая, попрыгали в машины и поехали к ним. Мы постарались еще сделать большой им хотя бы фотоальбом дембельский, потому что фотографий очень много. Сделали общие фотографии. Прощались, конечно, я держалась как могла. Но когда зашли в вагон и поезд тронулся, да, Тяжело было. Хоть себя и настраиваешь на то, что все, мальчишки поехали домой, у них все хорошо, у них все будет отлично, потому что они очень хорошие ребята. Они самые классные ребята. Все равно как-то кусочек души остался с ними.
17-й міжнародний фестиваль телерадіопрограм для національних меншин «Мій рідний край» урочисто відкрився на Закарпатті. У фестивалі беруть участь українські регіональні та закордонні телерадіокомпанії. Для конкурсного перегляду представлено 70 телевізійних робіт та 42 радіопрограми. Робота міжнародного журі триватиме 2 дні. Під час фестивалю проводитимуться численні майстер-класи, обмін досвідом закордонних та українських ЗМІ, перегляд фільмів, а також проведення телевізійно-кулінарного конкурсу «Етноказанок». На телефонному зв'язку зі студією Ростислава Джумурат.
Ми в очікуванні зараз відкриття 17-го міжнародного фестивалю телерадіопрограм для національних меншин «Мій рідний край». З'їхалося багато гостей з-за кордону, державних телерадіокомпаній. Тобто якраз такий дуже гарний святковий настрій створює естрадно-симфонічний оркестр під орудою Володимира Співака. Вісім команд, які готуватимуть святковий такий смачний бограч, уже традиційний. Це все таки організаційні моменти. Як я вже сказала, з'їхалось багато гостей, звичайно, прислано багато теле- і радіопрограм. Багато – це 70 телевізійних програм і 42 радіопрограми. Журі вже працює з вчорашнього дня. Представлені роботи із Чорногорії, з Румунії, Словаччини, з Сербії, з Австрії, з Німеччини, Словаччини, з багатьох держав, учасники, які беруть участь у нашому міжнародному фестивалі.
Фінальні змагання третьої всеукраїнської спартакіади серед інвалідів праці «Сила духу» урочисто відкрили в Ужгороді. Спортивний захід такого рівня проводять в обласному центрі Закарпаття вже вдруге. Участь у спартакіаді візьме 270 представників з різних областей України. Деталі у сюжеті.
Наталія Дмитренко – капітан київської команди. Вже вдруге разом з колегами беруть участь у спартакіаді. Розповідає, з кожним роком результати їх команди стають кращими.
Це дуже позитивне свято, це насправді не просто змагання, а свято для нашої команди, тому що в нас дуже дружня команда, ми один одного підтримуємо, любимо, і для нас це таке свято, відпочинок душею та тілом. І ще шанс проявити і показати силу духу, яка в кожного з наших спортсменів є.
Всі учасники налаштовані на перемогу, проте й відпочинок для них не на останньому місці.
Настроєні ми крепко, по-бойовому. Як кажуть, да, головне наша сила духу, щоб нам допомагала знов бути переможцями цих змагань. Дай Боже.
Настрой боевой.
Всегда.
В Ужгороді всеукраїнську спартакіаду проводять вже вдруге. Раніше змагання відбувалися в Криму. Змінили місце локації, зокрема й через те, що закарпатське місто має комфортне розташування та умови для змагань такого рівня.
Причина, чому вибрали Ужгород, Закарпатський край, з урахуванням того, що у нас категорія наших спортсменів – це інваліди виробництва. На жаль, в Україні в інших містах немає такого місця, де би можна було провести змагання для цієї категорії людей.
Всеукраїнська спартакіада триватиме 2 дні. Змагатимуться учасники у 6 видах спорту.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо о 19-й. Стежте за подіями в області разом з нами. На все добре.